З початком повномасштабного вторгнення потреба у крові зросла у десятки разів, а разом з нею зросла і потреба у донорах. Житомирський обласний центр крові наразі має дефіцит запасів усіх груп.
Останні 2 місяці ми мали дефіцит резус-негативних груп, але протягом останніх декількох тижнів за рахунок збільшення замовлення як наших лікувальних закладів, так і Збройних сил України, ми бачимо ситуацію в країні, вона загострюється. Ми, на жаль, маємо дефіцит абсолютно по всіх групах крові, як позитивних, так і негативних.
Для того, аби банк крові був повним, потрібно щонайменше 50 донорів на день. Наразі ж охочих здавати кров значно менше – у середньому 15-20 чоловік.
Тому ми наразі звертаємось до організованих колективів, запрошуємо і їх до здачі. Проте, на жаль, ці донори не можуть закрити наші всі потреби, тому ми звертаємось і до громадян, і до студентів, які наразі вже на навчанні, допомогти нам забезпечити потреби всіх лікувальних закладів області.
Процедура здачі крові не складна і займає до 40 хвилин. Денис, який став донором уперше ще у далекому 2005 році, каже, боятися не варто. Якщо дотримуватись рекомендацій лікарів, не буде жодних ускладнень.
Сам з Херсонщини, з міста Херсон, тому знаю, наскільки важливо здавати кров і її компоненти. І закликаю всіх приходити, тому що зараз під час активних бойових дій, які ведуться на території нашої держави, крові завжди не вистачає.
Разом з Денисом та іншими колегами до центру крові завітав Давид. Сьогодні він став донором уперше. Розповідає, спочатку трохи хвилювався, але виявилося, що процедура майже безболісна і не така страшна, як здається на перший погляд.
Ну, так як зараз дефіцит нашої крові, багато військових воює, втрачає, то вирішив приєднатися до здачі. Буду зараз регулярно здавати, процедура не болісна, нормально, швидко проходить.
Донором може стати людина старше 18 років і вага якої перевищує 50 кілограм.
За добу бажано не вживати жирну, смажену їжу. За 2 доби алкоголь, за тиждень до донації знеболюючих. І в день здачі обов'язково легкий сніданок. Це чай з сухим печивом, каша на воді. Реєстрація донорів відбувається лише за наявності документів, які посвідчують особу. Це паспорт або додаток «Дія».
Щоб залучити якомога більше донорів, Житомирський обласний центр крові відправляє мобільні бригади у громади два рази на тиждень – у вівторок і четвер.
Хто не має такої змоги здати кров в нас в центрі, ми запрошуємо абсолютно всіх доєднатися до роботи нашої виїзної бригади саме по місцю свого проживання. Працюємо ми щодня з 8 до 13 години по буднях. І в нас ще зараз робочі суботи, це друга і четверта субота місяця. Ми працюємо з 9 до 13 години.
У цю суботу центр крові працюватиме, тож запрошують потенційних донорів долучатися. Пам'ятайте, одна донація рятує три життя. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.